Не можу повірити, що ти просидів у кімнаті айтішників увесь день, Джордже. В малесенькій кімнаті, боже мій.
Я б збожеволіла.
Я теж. Погнали! Чого чекаємо?
Тебе, як завжди.
Отже, отже, так круто, що ти мене бачиш.
Так, спойлери, але ж ви знаєте, що Джек і Роуз помістилися в на тих дверцятах разом, так?
Ох, ця розмова вже задовбала.
Так, задовбала, але ми зараз тут, і я хочу додати, що ці чутки активно оскаржуються.
Так, питання не в тому, чи помістяться, питання в тому, чи залізуть вони на них. Ні-ні-ні-ні, ні, я не згодна, бо...
Може, просто подивимось і глянемо, що до чого.
Добре, то за твоєю логікою двоє людей можуть вижити на маленьких дверях, що бовтаються посеред Атлантичного океану?
Так, ну просто подумай, який розмір звичайних дверей?
Я не знаю. Стоп, Джордже, принеси мені рулетку.
Що?
Так, вона в другій шухляді за запасними снеками поруч з вібратором.
Добре.
Добре, якщо ти Кейт Вінслет, а я Лео Ді Капріо.
Я справді з ростом, як Кейт Вінслет. Мені це казали нещодавно.
А з тобою все гаразд, бо щось не схоже.
Чесно, мені здається, що оригінал краще. Але ви знаєте що? Нам потрібна статистика.
Тоді добре, Джордже. Тягни ноутбук.
Навіщо?
Ми робимо таблицю. Чудова ідея.
Якого? А що ви тепер робите?
Доводимо, що три де-фільми переоцінюють. А от і ні.
Ми хочемо зробити три де-окуляри, щоб довести це. Можеш принести мою коробку окулярів без лінз, будь ласка?
У шафі.
Добре. Гей, гей, дівчата. Гей, ем, то ми будемо дивитися цей фільм чи ні?
Який фільм?
Який фільм? Так. А коробка наша?
Я не знаю.
Дурненький Джордж. Дякуємо за перегляд. Якщо хочете на нашу манікюрну вечірку, то підписуйтесь на наш канал або на Патреон. Хоча, може, ви й не захочете, бо це просто жах.
Так.
Це жах.
Вибачте, з тим теж щось не так.
Це що?
Е, це якість, ясно? Це щоб у вас був крутий спонсор.
Окей. Підписуйтесь.